Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємося запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечка. В наявності маємо ось такі рычаги поворотні, сошки на трактор МТЗ 82. Є виробництво Україна. Зліва можете їх побачити. Дуже гарно зроблені, пофарбовані. Ціна таких комплект десь 2200, 2300, десь так, ціну точно не пам'ятаю. Це Білорусія. Оригінальні. Ціна таких комплект десь виходить десь до 6 тисяч приблизно. Кому цікаво, можете звертатись за номером телефону, який бачите на екрані. Дзвоніть, замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.